Мої вітання усім, хто приєднався до нашої прямої воротах у чернівчан Іван Пономаренко, номер п'ятдесят п'ятий. Ліворуч у захисті Ян Морговський, сімдесят четвертий. На протилежному Сарда, праворуч Непейпієв і на вістрі атаки Боцьків. Що ж, бачимо, трішечки більше поговорити, але поки атака Буковини. Бойчук на ударній позиції рятує Орищ. Є удар, змушують тих помилятися. Морговський з м'ячем на куті штрафного майданчика. Подача від Морговського. Завершення від Гончарука, але знову на м'яч. А у червні двадцятого року Іван Федик був призначений головним тренером «Руху». Часом атака Буковини, пас п'ятою, Бойчук. Бойчук пробиває і виходить передача на Данила Гончарука. І вітаємо дев'ятого номера Буковини із черговим забитим м'ячем. Доганяє він Богдана Бойчука за кількістю голів на закарпатському зборі. Руком лівий захисник Буковини і дуже тонко намагався на Богдана Бойчука віддати, але захисники перехопили. Тут Плакса на добиванні. Є ліворуч на Романа Бодню. Зміщується в центр Роман і хороший удар від Бодні. Атака руху два. Передача під удар і є удар, але непогане переведення праворуч на Гончарука, той головою скидає на Плаксу. Для воріт руху два. Роман Бодня виконує подачу. Занадто подає Кольцов. Ім'я Владислав Скіцько з м'ячем. Дещо помилився під час передачі Скіцько, але Андрійчук. Андрійчук із м'ячем. Голуб пробиває значно вище воріт. П'ятою відпасовує він на Голуба. Подача від Рудавського. Є удар, є гол! Владислав Скіцько відзначається дебютним м'ячем за Буковину. Вітаю Михайла Орища. Швидку атаку проводить друга команда руху. Простріл. Шинкаренко вибиває. Це з м'ячем центральний оборонець руху два. Лише зараз хорошу передачу віддає. Шайда з м'ячем. Подає Шайда. І спочатку здавалося в другому таймі. Обходить він Скіцька, здійснює простріл і втягується центральні оборонці Буковини. Під цей стандарт йде подача. І чи буде удар? Ні. До удару справа не доходить. І у цей момент ми чуємо фінальний свисток від рефері, який означає те, що матч Буковина Рух два завершено. І завершено перемогою чернівецького клубу із рахунком два нуль. Нагадаю, забитими м'ячами відзначились у першому таймі Данило Гончарук, у другому Владислав Скіцько.